Всім доброго дня. Чергова серія на каналі Спецтех. Виходить, займаємося трошки по навантажувачах з цим Nissan. Чекаємо на розподільник. І встановлюємо по мотору, вінця поміняли. Все зробили, все, що там треба, трошки з проводами порядок навели. А, вот. Десь в понеділок маємо доробити і будемо його віддавати. Зараз покажу вінця, якого ми зняли з нього. А, тут, о, от видно, да? Збиті зуби. О, отут от цілі. О. А отут от збиті. Ось такий вінець. От на такому стояв Nissan. Е, і він час від часу проскакував зуби при заводці. Вирішили замінити, замінили, виймали двигуна. Замінили, поставили назад, поміняли фільтра, масла в моторі, в гідравліці, розподільника чекаємо, дозбираємо і віддаємо. Тепер по цьому балканкарі його двигунчик розібрали. Зараз покажу, показали власнику, що з двигуном. А, трошки такі у нас тут задіри є, видно, да? Сказав нічого не робити, поставити нові кольця і буде їздити. Ось такі от задири є в кожному циліндрі. Зараз покажу. О, видно, да? Ось такі задіри. Ну, ми йому колись вже так робили. Ну, типу, якось два роки він, два-три роки їздить, а потім знов до нас попадає з різними цими. Зараз тік сальник. На цьому двигуні задній замінили. Поганенько заводився, тікло масло. Отут десь прокладка або не прилягала, або цей весь мотор. Он. Отак покажу, бачите, в маслі. Цей весь двигун такого був в маслі. Тобто чистим, міняємо кольця, прийдуть з понеділка. Почистили трошки поршня, да. І назад. Ну, бажання Е, власника, як то кажуть, закон. Так, по оцьому червоному болгарцю е, нічого ми не знайшли, постійно ламала вуса. Зараз покажу на турбінах. Отако. І виробітка в самій цій втулці, вон видно. Нічого ми не знайшли, вал рівний. Е, возили до токарів, до декількох і до розточників. Вал рівний, маховик рівний. Чого ламає вуса, досі причина не знайдена. Ну, наразі е, підзбируємо, не знаю, будемо ставити, ну, нічого не можемо знайти, тому мусимо збирати. Мусимо збирати. Перейдемо на двір трошки, зараз погодка у нас не дуже, але зараз покажу, що в нас на дворі. Де дощ падає. Приїхав ще от такий болгарець. Вон він стоїть, там теж мотор димить, коробка капає, коротше, на теж там ремонт повний, наверно, коробки двигуна. Цей Акада стоїть, поки чекає черги. І той в нас з цим Hyster, де що виявили. Зараз трошки покажу, якщо зможу. Підрозібрали його, цей от Hyster. Так, підрозібрали. І тут щось з мостом. З мостом що сталося. О, там о, з тим мостом. Щось там сталося з ним. Двигун шестициліндровий, вешка чотири і три в ньому стоїть. Об'єм. Ну, такий Hyster, ну масивний він. Масивний, здорова, здорова мачта, здоровий Hyster. Вот, і знімали піввісь, думали, вона лопнула, ні. Діло в редукторі, піввісі цілі, все ціле, ну, але він, коротше, не їде, не їде і колеса, ну, ви виявили, що в редукторі проблема, будемо розбирати. Розбирати, зараз порахуємо, скільки то буде грошей, демонтаж мотора, демонтаж коробки, ремонт моста. І будемо далі. Ну, наразі така ситуація. З понеділка вийдемо, ще щось підзніму. Можливо. Поки що дозбираємо тут. З тим Hyster. Тут розподільник по Nissan ставимо. І поки на цьому буде все. Ну, зараз збираю вже додому. Сьогодні п'ятниця. І треба бігти додому. Вот, тому поки що на цьому етапі зупиняємось. Буде щось цікаве, буду знімати додаткові відео, що ми робили.
Що будемо далі, які будуть завдання, будемо далі робити. А, по цьому ще Nissan згадав, помили радіатора. Дуже був в ржі, ледь з нього вода стікала. Помили радіатора, е, там деякі шланги попідв'язували. Ну, коротше, е, дещо трошки ще поробили по ньому. Вот. Ну, поставимо розподільник і будемо, певно, віддавати. Все, збираюсь додому я потрошечку і буду їхати. Ну, всім до нових зустрічей, до нової серії.